Проєкт «МедіаСфера» для кременчуцької молоді, яка хоче створювати дійсно крутий контент, триває. За результатами кількох занять учасники опанували основи створення якісного та професійного медіаконтенту.
Сьогодні вже третя зустріч учасників проєкту «МедіаСфера». За цей невеликий вже відрізок часу вони навчились, як знімати, як навіть реагувати на хейт, який може очікувати кожного, хто стане публічною особистістю. Сьогодні до них завітала відома блогерка нашого міста, яка також поділилася своїм досвідом, який їм в майбутньому знадобиться. В цьому році учасники дуже активні, вони не пропускають заняття. В майбутньому ми побачимо багато нових блогерів в нашому місті.
Варто зазначити, що цінність цього проєкту у тому, що молодь отримує знання безпосередньо від фахівців своєї справи, тож може глибше зануритися у сферу під час занять.
Зустрілася вперше з учасниками, познайомилася, оцінила, скажімо так, аудиторію. Дійсно класна молодь, дійсно всі активні. Дуже приємно це відчувати насправді, тому що молодь зараз не сильно цікавиться такими проєктами, а класно, що вони ходять. От, поспілкувалася в форматі питання-відповідь, оскільки я маю блог, і вони, можливо, в майбутньому також будуть блогерами. Вони захотіли спитати у мене про мій досвід, про мої якісь спроби, помилки і так далі. Тому поспілкувалися наживо, дуже весело і дуже приємно в теплій атмосфері.
Створення відеоконтенту – це не лише зйомка. Важливим аспектом також є монтаж для соцмереж. Тож у межах проєкту спікери поділилися з учасниками і усіма секретами та лайфхаками монтажу.
Я хочу розповісти про, по-перше, про базу, що, як, куди, що зробити з музикою, що робити з переходом, що робити з ефектами і так далі. Те, без чого не можна взагалі створити відео. Ну і розглянемо, подивимося сьогодні трошки рілсів, трошки тіктоків, подивимося, хто що створює, що в трендах, і розберемо типові помилки, що робити точно не варто. І, можливо, виконаємо практичну частинку в кінці.
Самі ж учасники проєкту відзначають, що хоч навчання ще триває, однак вони вже встигли дізнатися багато нового та опанувати необхідні навички.
Дуже цікаво було дізнатися про рекламу, про деталі, про клієнтів, як це все працює, чи важко розкрутитися. Дуже цікаво було послухати про відеомонтаж, про різні аспекти, про як знімати загалом. Медіасфера – це дуже корисний курс.
Проект досить цікавий, все круто проходить. Я дізналася багато чого цікавого, таке як краще виставляти відео, з яким інтервалом його виставляти, та як часто, що буде краще виставляти, та що зараз цікаво людям дивитися в інтернеті.
Попереду на учасників очікує ще багато лекцій, екскурсій, а також практика з відомими блогерами Кременчука. Ця ініціатива стала можлива завдяки організаторам проєкту, а саме молодіжному парламенту Кременчука, Кременчуцькому міському комітету молодіжних організацій, департаменту молоді та спорту, а також підтримці Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.